Є райський куточок на нашій планеті. Його видно з космосу. Глянь в інтернеті. Там гори красиві, ліси і поля, там чорна, родюча доволі земля, степи і лани, долини і кручі, і садки неймовірні, чарівні, квітучі. Там протікає могутній Дніпро, здебільшого в людях панує добро. Там соловейко дзвінко співає, лелека потомство своє доглядає. Цей райський куточок — українська земля, незалежна держава, батьківщина моя, ласий шматок для братніх народів, край, що втомився від зрад і поборів, насправді незламний і дуже терплячий, війною змордований, але не тремтячий. З народом, що любить свою батьківщину, з героями, що захищають країну, і з молоддю, і дітьми, що гімн прославляють, і жовто-блакитне до неба здіймають, з бійцями, що нині воюють в окопах, і з тими, що йшли по задимлених тропах, що не шкодували здоров'я, життя і за незалежність пішли в небуття. Цей райський куточок миліший з усіх. Хто його ображатиме, матиме гріх. Українську державу, незалежну, єдину, славити маємо кожну хвилину. І гасла, що ворога дуже дратує, промовляти частіше. Хай він лютує. Хай діти і онуки ці слова пам'ятають і нашу країну завжди прославляють. І в День Незалежності, в 32-гу річницю, одягну вишиванку і файну спідницю. І ще раз скажу на всю Україну: я горда, що маю таку батьківщину. Слава Україні!